Бос приїхав напіврозібраний, гвинти в кульочку, дроти від розетки відкушені, бо треба було відпаювати. Кажуть, при включенні була іскра і згоріли запобіжники. Кажу, може, переплюсовку зробили? А що це було? Звідки тут якийсь опір, якщо запобіжники спалені? Чи вони не спалені? Ні, запобіжники спалені. І кажуть, що ні, була іскра при включенні. А я думаю, що все-таки зробили переплюсовку. Запобіжники спалені. Але далі виглядає так, що не спалене. То зарядка конденсатора була. Ось це запобіжники, вони спалені, а тут коротке чи зарядка конденсатора? По-моєму, це зарядка конденсатора. Ану. Та. Значить, силова частина, є шанс, що ціла. Це зарядка конденсаторів пішла. Зараз воно зникне. Та. Тобто силова низька виглядає цілою. Тут не крутили, на щастя, не лазили. Паленого нічого не видно. Висока сторона в нас на DXG транзисторах. Вони виглядають цілими. Відповідно, і на банці короткого не буде. Я думаю, що хлопці влупили переплюсовку і просто через переплюсовку їм страшно повезло, вигоріли запобіжники. 50 ампер на радіобазарі ви не купите, це чисто китайська фішка. В мене вже є, вже замовляв, приїжджали. Ну і звичайним паяльником не кожен то от зможе перепаяти так, щоб не знищити. Тому здерем трохи грошей, поміняємо і хай працює. Але не факт, що буде працювати, треба поміняти і пробувати. Саме страшне в заміні тих запобіжників — це не надихатися. Точніше, саме страшне — це надихатися. Надихатися флюсу. Цей китайський флюс, який китайці дають, до кінця фіг відмиєш. І він страшно виїдає легені. Я не знаю, що то за зараза, але це просто жесть. Ну, не перший раз мені це паяти, тому вмію, знаю, поміняв, відмиваю і будемо пробувати. Оскільки сумніву в працездатності я не маю, шанс на успіх дуже високий, то зразу пробую зібрати. І знову ж таки буду бакланити тих, хто не знає, що і як і на що робити. Власник відкрутив клеми ось тут, І відповідно зажати тут проблемно, треба знімати задню кришку, але тоді хрен відпозиціонуєш. Бо тут зміщення 2 мм на довжині плати дасть суттєве зміщення, вже плату не вкрутиш. Тому мушу, як то кажуть, займатися запихуйством, підлазити, фіксувати, тоді знімати, затягувати. Можна ж відкрутити раз, два тут, і тоді зміщення токопроводів немає, і на то саме місце без проблем можна поставити. Думайте, що ви крутите, як і нашу. 15 хвилин лишньої дурної роботи. Також додаю шайби, тому що китайці додумалися з величезними зазорами на отворах гравір кинути на болт без шайби. Я трохи в шоці з китайців, і то якби ж інвертор вищого класу. Це не є такий дешевий ширпотреб, це якісний досить інвертор. Ну, але маємо те, що маємо. Роблю по-людськи і збираю. Ну і відкушені дроти прийдеться паяти. Так, тестувати я маю на чому. Недавно ми огляд дивилися того акумулятора. Кому цікаво, детальний можна подивитися за посиланням. І в нас на феді просідала напруга. Дивіться, чому вона просідала. Бачите, як в мене тут підключено? Ото воно десь так по тій гайці контачило, а плюсова клема взагалі не контачило. Тому і просідала напруга. Струми тож у нас були 150 ампер. Тут же такого не буде, тому що тут же правильна клема під правильний зажим, і тут буде нормально. Тестуємо. Давайте тестувати, тільки я навіть не знаю, кого ми будемо тестувати. Я казав, що Датубос, то Houli, то Хулик. 2500 Вт довготривало, піково 5. Ми його на повну потужність не розкочегаримо, бо в нас батарея тільки на 100 Ампер годин. Сурж вона може влупити 500 ампер, але довгостроково вона точно не буде давати сильно більше 100 ампер. Має спрацювати захист БМС-ки. Ми дивилися короткотривало, там до 150 ампер вона давала. Це круто, бо ви можете там піково якийсь чайник чи щось десь там забули виключити, зреагувати, щоб вам інвертор не відрубався. Але довготривало батарею з перевищенням струму гнати не варто, це вбиватиме комірки, якщо вона розрахована на 100 ампер. Це її робочий струм є 100 ампер. Тому не зловживайте. Зараз, напевно, ми заженемо БМС-ку в захист. Ну і глянемо, чи працює інвертор. DC струм міряємо, навантаження ступінчасто, максимальне 2 кВт і 200 Вт прожектор. Вмикаю інвертор. 200 Вт, 16 ампер. Інвертор навіть не тиснеться. Їдемо далі. Вмикаю фен. Перше положення 97 ампер.
Друге положення 173 ампери. Третє положення. Ні, це третє положення, це максимально. Максимально, що можна дати. От спрацював захист. Це нормально. У нас спрацював захист БМС-ки. Для цього нам треба взяти активатор, тобто подати напругу на батарею. Тільки не путаємо полярність, щоб активувати БМС-ку. Подав напругу, тепер воно би мало включитися. Як бачите, включилося і працює. От вам і межа літайму. Одним словом, інвертор працює, батарея можливості знаю. Кому цікаво, огляд батареї, посилання даю. Інвертор пакую, тішу власника. Бідкався власник, що написано, що є захист від переплюсовки. Ну, рідненькі, ну є захист, запобіжники — це свого роду захист. Да, вони впаяні, да, вони врятували вам силову частину, ви не попали на дорогущий ремонт. Так, їх міняти тут складно, відповідно, якби теж за запобіжники немало. Не плутайте полярність. На силових інверторах такого, що ви включите задом наперед і нічого не відбудеться, ну, не зустрічається. Є на китайцях середньої потужності, але не на великих потужних. Слідкуйте за полярністю, в мене все. Дивіться, віддаю страйкера. Хочу показувати фокус з присоскою, а воно працює. Воно працює. До речі, цікаве зауваження від пана доктора отримав. Пучок світла то доволі потужний, і якщо десь на щось темне, може навіть попалити. Я вже мовчу, що в око як попаде така потужність, то буде ой. Постояв, в мене в майстерні сухо, плями немає. Ця пляма розсмокталася, і її не видно, і при нажиманні немає. Будь мудрий. Тачскрін в дорозі буде запасний. Я не хочу сказати, що надіюся або не надіюся. Маю думку, що воно може повернутися, але що це було і куди воно ділося, зрозуміння я не маю. Сам факт, пляма розсмокталася, тачскрін запрацював, працює. Отакі цирки бувають з технікою, такі цирки бувають з людьми, коли ставлять діагноз, а воно потім десь розсмокталося. Дай Бог, щоб так було частіше.